Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні нам на огляд підігнали ніж від бренду Sencut, модель Errant. Я ним активно не користувався, тільки відкрив, погрався, можна так сказати, отримав перше враження і якраз ним хочу з вами поділитись, бо ніж дійсний заслуговує уваги. По комплектації тут, як і завжди, все на висоті, тому що бренд Sencut – це бренд Civivi. Хто бачив мої попередні огляди на їх ножі, то все зрозуміє. Класична коробка, маємо наліпку, в цілому всі характеристики тут основні по ножу вказані. Давайте до нашого звичного вже органайзеру, переноски, як його футляр, його можна як завгодно називати. І в коментарях писали, що і окуляри можна туди закинути, і тягати, і загалом універсальна штука. Так, ніж, звісно, я повернув назад, щоб ви просто бачили, як це все поставляється. Всередині маємо гарантійний папірець, до речі, гарантія на 12 місяців, наліпку з іншої моделі Sencut. Окей, хай буде. Така цікава форма, мені його хочеться бачити десь на кухні. <laughs> Так, сенкатівська. І, звісно, мікрофібра. Ну, тут, я думаю, зупинятись нема сенсу, вже багато разів бачили. М'якеньке, клас, приємне на дотик, універсальна штука. І, звісно, мікрофібра. Стандартна по розмірам, як у бренда Civivi. Я такі використовую для окулярів. Вони в мене просто повсюди. Це відправиться туди ж. Так, окей. Перейдемо до самого ножа. Просто подивіться на цього красення. Клас. Давайте по технічним характеристикам одразу все переміряємо. Загальну довжину я вже виміряв, це 202 мм. Мені просто штанин циркуля не вистачило на то все. Так, по довжині клиночка. Довжина клинка 84,7 мм. Товщина леза, давайте в найтовстішому спочатку, це 2,9-3 мм, якщо так посередню. Товщина самого руків'я 12 мм. Що нам ще залишилось? Залишився нам повністю складений вид.
Товщина 100, ну, 117 мм, там плюс-мінус. Такий він повнорозмірний. Вага ножа складає рівно 105 грам. Почну з клиночка. Матеріал клинка нарешті на D2, нержавіюча сталь, 9 хром 18 молібден ванадій з твердістю 58-60 по Роквеллу. Це гарні показники. Сталюка взагалі бюджетна, але в прямих руках себе буде чудово показувати. Ця сталь відома своєю корозійною стійкістю та здатністю нормально тримати заточку. Хто шарить за то добре, відпишіть за неї, будь ласка, в коментарях. Форма клиночка тут класичний drop point і покриття сатин. Сподіваюсь, камера взагалі передає, як він круто виглядає. Не знаю, як на мене, от він прям круто виглядає. Він простий, але ну, все як треба. <laughs> Матеріал руків'я тут мікарта, вона цупка, приємна на дотик. Як бачив по відгукам, мікарта то на любителя, не всім заходить, але мені подобається. Не знаю, відгуки по типу, що там почистив рибою, воно смердить рибою, як на мене, неправда, бо вже тестував в такому випадку і нічого, все взагалі окей, помив ніж і все нормально. По механізму фіксації тут класичний liner lock. Все плавненько, все от просто як треба. До речі, ще з особливостей тут керамічні підшипники, вони забезпечують плавне та швидке відкриття клиночка. Як бачите, до речі, тут заводське мастило на місці, <laughs> ніж добре змащений, добре підігнаний. З коробки можна відразу в кишеню вішати і взагалі. Має два способи відкриття. Ніж можна відкрити як за допомогою фліпера, так і за допомогою двостороннього шпиньочка, що додає універсальності у використанні. Також маємо тут реверсивну кліпсу, дозволяє кріпити ніж на обидві сторони, що теж плюс до універсальності. Ну і не можна не пропустити отвір під темляк. Його тут добре видно. Давайте трохи перевіримо заводську заточку по класиці на папірці та паракорді. Просто як по маслу, от прямо аж гратись можна.
Супер, гострий. Паракорд. Ну, що один, що два, без проблем взагалі. Ніж з заводу добре заточений, це плюс, не треба нічого підганяти. Реально одразу на кишеню. Сенкат Errant – це класичний ніж. От як тільки його в перший раз побачив, взяв до рук, і в мене перша думка – це просто ніж, він не дизайнерський, не хапає зірок з неба. Це просто вічна класика, яка змушує його поважати і любити. Не знаю, може по типу Ontario Red, тому він підходить як для щоденного використання в місті, так і для активного відпочинку на природі. Ну, він дійсно універсальний. Повнорозмірний, якщо так можна сказати, зручно лежить в руці, все ергономічно, маємо тут упор для пальця. Ну, немає навіть до чого доколупатись. Не знаю, я хочу такий ніж. В салон машини його б точно поклав. Як він вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Посилання на ніж та промокод на знижку залишу в описі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та долучайтесь до нашої спільноти в Телеграмі. І як ніколи допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!